Фізкультура.
А ми ще повоюємо, а ми ще попрацюємо, і там зціли наші рани, бо ми люди, титани. А ми ще повоюємо, а ми ще попрацюємо, і там зціли наші рани, бо ми люди, титани.
Четверта воєнна весна. Четвертий рік поспіль Україна виборює на всіх фронтах свою незалежність і право жити, і самостійно вирішувати свою долю і шлях.
І головні в цій боротьбі наші військові, від рядового до генерала, адже саме вони приймають на себе весь тягар війни.
А ми стоїмо за їхніми спинами і всіма силами намагаємось їм допомогти.
Давайте взглянемо на наших бійців. Навіщо вони йшли вперед? Навіщо? Адже їм так багато було чого втрачати.
Вони пішли на смерть, тому що бути солдатом – це не значить вміти тільки добре стріляти та знатися на тактиці.
Бути солдатом значить не відокремлювати свою особисту гідність від гідності за свою державу.
Це значить поважати і любити не тільки те, що є в тобі та на тобі, але й все те, що навколо тебе. Твоя країна, твоя колиска, твоя відповідальність.
Навчитися воювати не складно, проте бути солдатом – це значить мати дух солдата. Солдат без душі – кіллер, солдат з душею – воїн.
Доброго вечора, ми з України.
Я Україна, вільна та сильна країна, молода, красива дівчина, що має власне коріння, яке проростає глибоко в історію. Мої діти українці, хоробрий та сміливий народ, який має свою землю, свою мову, свою культуру. Загоються всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою. Знов я подарую чисте небо. І прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене ціляться в пісок. Тому що я сильна, я подолаю все.
Подивись, це навколо все твоя земля, гори, луки, небо і поля, нікому не віддамо, не проси. Це навіки український край, там, де чутно рідний водограй, де зробили перший крок у житті.
У війні за незалежність України народилась нова незалежна нація, яка має творити свою незалежну культуру та історію.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних та безіменних могилах, присвячується
Світу нашого народу, його славним синам донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується.
Країна вистоїть, вона бореться. Ми дякуємо всім захисникам, волонтерам, вчителям, медикам, які щодня роблять свій внесок у цю боротьбу.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!